Доброго дня, шановні члени журі! Сьогодні вам представлена робота «Екологічні особливості канюка звичайного на території Північного Покуття». Доповідач Джоголик Ольга Володимирівна, учениця восьмого класу Городенківського ліцею імені Антона Крушельницького. Науковий керівник Бундзяк Петро Васильович, вчитель біології Городенківського ліцею імені Антона Крушельницького. Мета нашого дослідження – проаналізувати екологічні особливості канюка звичайного на території Північного Покуття. Предмет дослідження – стан вивченості популяції канюка звичайного на території Північного Покуття. Завдання дослідження – дослідити фенологічні особливості даного виду, гніздову біологію канюка звичайного, вивчити етологічні особливості даного виду в гніздовий і післягніздовий період. Новизна. Фрагм... Новизна. Фрагментарно інформацію по денних хижих птахах в зоні Придністровського межиріччя зустрічалася в працях Скільського і Бундзяка. Але на даний час інформація по канюку звичайному в науковій періодиці майже не зустрічалася, тому мала дослідженість даного виду і зумовила вибір нашого дослідження. Під час дослідження ми використовували методики Рявкіна, Кузакіна і Доброхотова. Канюк звичайний прилітає на територію дослідження в середині березня. Відліт канюка звичайного припадає на другу половину листопада. Основними гніздовими канюка звичайного є грабодубові ліси, середньостиглі грабодубові, стиглі грабодубові ліси. Гнізда найчастіше розташовує в верхівкових гілках крони, а саме на висоті тринадцять-чотирнадцять метрів. Аналіз трофічних уподобань свідчить, що канюк звичайний найчастіше здобуває норицю польову, норицю сіру та мишу польову. Під час кладки канюк звичайний вступає в антагоністичні відносини з лелекою білим, яструбом великим та яструбом малим. Всього є десять видів. Вплив антропогенних факторів на чисельність популяції даного виду. Спонтанний відстріл мисливцями в період полювання, отруєння пестицидами, якими обробляються сільськогосподарські культури, загибель птахів від аварій на лініях електропередач та збиття автотранспортом. Отже, на основі цих даних можемо зробити висновок, що на території Північного Покуття найбільш широко розповсюдженим видом з родини яструбових є канюк звичайний. На територію дослідження прилітає в середині березня. Відліт канюка звичайного припадає на другу половину листопада. Основними гніздовими біотопами є стиглі грабодубові ліси. Гніздовими деревами для канюка звичайного найчастіше стає дуб звичайний та ясен звичайний. Висота розташування гнізд над землею становить тринадцять-чотирнадцять метрів. До кладки приступає наприкінці квітня. Середній розмір кладки – три яйця. Аналіз трофічних уподобань свідчить, що канюк звичайний є переважно міофагом, який переважно ловить норицю сіру. Всього в раціоні є більше шістнадцяти видів дрібних хребетних та великих членистоногих тварин, що суттєво впливає на стан посівів і насаджень в сільськогосподарських угіддях. Дякую за увагу!